Ми на початку тижня попросили вас оцінити якість вашого життя в Україні, взявши участь в опитуванні на нашій веб-сторінці. 4% учасників опитування оцінили якість свого життя на відмінно, 1% – дуже добре, 9% – добре, 28% – задовільно, але більша частина учасників опитування, 58%, оцінили якість свого життя вкрай незадовільно. З цим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до мешканців столиці України.
Сейчас? Да сейчас
Зараз це жах, як іще можна оцінити? Заробіток більше не став, а продукти і все інше подорожчало. Від такого життя з глузду з'їхати можна.
Вообще с ума можно сойти.
У меня все отлично, да.
А в мене все чудово, мені подобається. Все залежить від того, як проводити час. Я його проводжу дуже добре. Наприклад, із коханою дівчиною, з друзями в нічних клубах гуляю, на машинах катаємося.
На машинах катаемся.
Сегодня солнечный день, красивые девушки.
Сьогодні сонячний день, красиві дівчата навколо. Взагалі тут в Україні все красиво і добре.
И хорошо.
Погане життя. Що це за життя? Щоб я, пенсіонерка в 74 роки, стирчала тут над віниками, бо 600 рублів пенсія. І була війна, було трудне время, ну було лучше, лучше було.
Ой, яке це життя, ради Бога. Одна мука. Ніхто нічого не поможе, хто поможе? Поки сам не виживеш, доти нічого не буде.
До кризи все було прекрасно, була прекрасна робота. Я сама конструктор, проєктировщик. От, працювали, робота була інтересна, я все життя пропрацювала на цій роботі. Зараз нема заказів, будівництво все стало.
Нема впевненості в завтрашньому дні. Це саме основне. А так, можна було б працювати, можна було б все робити, але перспективи не бачимо.
Сейчас народ кинули на самовыживание.
Зараз народ кинули на самовиживання. Ось і все. Яка тут якість життя?
Три з
На три з мінусом. Ось яка якість.
Вот вам і якість.
У нас дуже мало людей зараз їздить. Вони всі їздили на роботу сюди, а зараз як їх немає, то нема роботи, нема людей. То й нема грошей, соответственно, і в нас так само. Які там можуть бути балачки про відпочинок на морі зараз, наприклад? Так же чи ні? Все.